Сьогодні людство не уявляє свого життя без використання різноманітного транспорту. Мало хто знає, що конструктори перших самохідних транспортних засобів понад півтора століття тому спиралися насамперед на електричні двигуни, які було створено раніше за звичні сьогодні ДВЗ – двигуни внутрішнього згоряння.
Перший електромобіль сконструював шотландський інженер-винахідник Роберт Андерсон у 1832 році.
1859 року французький фізик Гастон Планте винайшов першу у світі електричну свинцеву акумуляторну батарею, яку можна було заряджати. Станом на 1900 рік 38% автомобілів у США працювали на електриці, 40% їздили на парових двигунах і лише 22% працювали від бензину.
Та все ж електрика програла бензину бій за цінову доступність і комфорт. Після 1935 року електричні автомобілі на земній кулі практично зникли. Настала ера майже виключно двигунів внутрішнього згоряння.
Наразі, майже через 200 років, ми спостерігаємо за стрімким відродженням електричної машинерії.
В умовах посилення загрози глобальних кліматичних змін багато країн світу активізували зусилля щодо переходу до зеленого курсу. На заміну двигунам внутрішнього згоряння впевнено йдуть електричні.
Ми порівняли деякі характеристики ДВЗ і електричних двигунів. На сьогодні вартість ДВЗ менша, тому його цінова політика більш доступна. Електричний же двигун більш дороговартісний, але йде тенденція на зниження його ціни.
ДВЗ створюють акустичне забруднення навколишнього середовища, а електричні двигуни працюють плавно та тихо.
ДВЗ потребують досить великих витрат на обслуговування та купівлю пального. Електричні ж більш економічні.
Недоліком нині є тривалість заряджання батарей та обмежена мережа заправних станцій і СТО для електромобілів.
Варто наголосити, що головною перевагою електричних двигунів є те, що вони екологічно більш безпечні. Зараз на Землі експлуатується близько 1 мільярда автомобілів. У середньому при пробігу 15 тисяч кілометрів на рік автомобіль спалює 2 тонни палива та близько 30 тонн повітря, у тому числі 4,5 тонни кисню, що в 50 разів більше річних потреб людини.
При цьому автомобіль викидав в атмосферу в кілограмах на рік чадного газу 700, діоксиду азоту 40, незгорілих вуглеводів 230 та тверді дрібнодисперсні частинки. Електричний двигун не має шкідливих викидів.
Використовуючи сучасне обладнання, а саме набір приладів від Alice Labs, цифровий вимірювальний комп'ютерний комплекс Einstein, ми вивчили будову та принцип дії електричного двигуна постійного струму і дослідили його роботу. У ході експерименту дотримувалися правил охорони праці та безпеки життєдіяльності.
Щоб краще зрозуміти будову та принцип роботи електричного двигуна, ми виготовили його робочу модель власноруч. Будь-який електричний двигун має дві основні складові. Частина двигуна, яка обертається, називається ротором, а нерухома – статором.
Вирізаємо 5 металевих пластин, кріпимо їх на велосипедну спицю і фіксуємо ізоляційною стрічкою. Це ротор нашої моделі двигуна. Котушки, тобто електромагніти, ми виготовили, використовуючи болти, папір, картон, ізоляційну стрічку та мідний дріт. Закріпили їх на рамі двома болтами. Контакт забезпечили металевими пластинами. Для фіксації ротора у вертикальному положенні виготовили рамку із тонкої смужки листової сталі. Зробили переривач струму, а із мідного дроту пружний контакт, який, дотикаючись до переривача, вмикав і вимикав електромагніт у потрібний момент. Котушки з'єднали паралельно, щоб збільшити потужність двигуна. Роботу двигуна, виготовленого власноруч, ми також дослідили за допомогою сучасного обладнання.
На сьогодні усі країни світу тримають курс на декарбонізацію, у тому числі і в сільському господарстві. І з цією метою почали створювати електричні трактори. Україна теж не залишилася осторонь. І Харківський тракторний завод долучився до світової спільноти. Нині вже створені зразки українських електричних тракторів. Ми здобуваємо професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Тому вирішили створити свою модель електричного трактора.
Для цього ми використали схему виготовлення трактора та такі матеріали: папір, ватман, картон, клей, акрилові фарби, лак, колеса із дитячих іграшок, гумовий пас. У корпусі закріпили електричний двигун і під'єднали до нього дріт для з'єднання із джерелом струму. Під час виконання усіх робіт використовували безпечні джерела постійного струму з електрорушійною силою 12 вольт і дотримувалися правил охорони праці та безпеки життєдіяльності. Спостерігаючи за роботою моделі виготовленого трактора, переконалися, що він дійсно не спричиняє шумового забруднення та не робить шкідливих викидів у навколишнє середовище.
Людство, створюючи електротранспорт, обов'язково повинне наперед дбати про утилізацію джерел живлення, сонячних та акумуляторних батарей.
Ми віримо, що наш народ здобуде перемогу і підприємства відновлять роботу.
Україна є потужним виробником сільськогосподарської продукції, тому заводи продовжать виготовлення електричних тракторів, які будуть збирати екологічно чисту продукцію і забезпечувати нею увесь світ.